Всім доброго дня, друзі! Компанія AutoMarket Rivne знову на зв'язку. До вашої уваги маємо такого жужика. Це Mercedes Sprinter 2020 року. Ціна 25 800 на старті, на короткій базі. Машинка в дуже хорошому такому жовтенькому веселому кольорі. Всі колеса мішелінчики. Розміри будочки всередині загальна довжина 2,80, ширина 2, висота 2. Refrigerator кар'єр 350 сам дає до нуля і має ще таку морозильну камеру до мінус 40 на кригокумуляторах. От. Які наморажуються. Машинка технічно, косметично дуже в хорошому стані. Ось. Розеточка під камеру морозилку. Три місця. Має пробіг 133 тисячі кілометрів. Двигунчик працює ідеально. Рівненько, чистенько. Кого цікавить, друзі, звертайтеся. Маємо дуже багато машин. Нас трошки засніжило, замело, морозець. Але ми працюємо. Всім гарного настрою. До зустрічі в AutoMarket Rivne.